Steel Beasts – це система імітаційного моделювання тактичного рівня. Вона покриває собою навчання від розрахунків техніки до командир бригад включно. Вона з'явилась в Боривітрі через декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Представники школи зв'язались з розробниками цієї програми, вони дуже відгукнулись і навіть станом на зараз надають нам постійну допомогу, підтримку і супровід щодо впровадження цієї програми. Ця програма, вона більш сучасна відносно системи імітаційного моделювання, які використовуються в Україні. Вона набагато більш деталізованіша і вона набагато більш user-friendly. Тобто навчання на цю програму проходить, в принципі, за один день. Якщо ми беремо з відпрацюванням сценаріїв, це близько 3 днів. Тому що якщо ми кажемо про відпрацювання сценаріїв, там реалістичні карти місцевості, ми переганяємо туди відповідно сили і засоби, які нам цікавять, і в такому форматі ми не можемо пришвидшувати час, якщо ми долучаємо в мережу декілька гравців. Відповідно, у нас була комплексна вправа по цій програмі, яку ми відпрацьовували 8 годин реального часу. Підрозділ, з якими ми співпрацюємо, в усі підрозділи, які бажають, ми імплементували безкоштовно, встановили, навчили цю програму, надали всі карти, які в нас є, і, в принципі, все, що у нас є. І такі підрозділи, якщо у них є сили, спроможності це зробити, вони перед початком операції проганяють її через систему імітаційного моделювання. І у нас є фідбеки слухачів про те, як система імітаційного моделювання дозволила виявити критичні помилки при розробці варіанту дій, його усунути і відпрацювати більш успішно цю операцію в майбутньому. Тобто у нас, ще крім того, що ми дуже обмежені в ресурсах, ми не можемо собі дозволити, наприклад, вигнати батальйон кудись на полігон для проведення занять. Так? А командиру десь треба здобувати навички планування, навички керування підрозділами. І тому саме системи імітаційного моделювання вони можуть, значно допомогти. Зрозуміло, що вони не замінять собою все навчання командира, але вони можуть значно-значно допомогти і підвищити його навченість в цьому напрямку. Станом на зараз ми провели більше 20 ознайомчих лекцій по системі імітаційного моделювання і більше 3 повноцінних курсів. Це для центрів імітаційного моделювання України. Ми, в принципі, встановлювали всім бажаючим. І станом на зараз ми встановили цю програму більш ніж на 100 машин. Перед нами зараз контролер БМП-2. Ми можемо його використовувати для того, щоб підвищити цикл виявлення і ураження ворожої техніки нашими військовослужбовцями. Тут є завантажені стандартні операції, або можна прописати будь-яку свою і відпрацьовувати її вже вручну. Тренувальні сценарії, які ми використовуємо в цій системі імітаційного моделювання, вони відпрацьовуються на справжніх картах України. Тобто це не якийсь видуманий полігон, це справжні карти України, райони ведення бойових дій з перепадами висот з похибкою в 1 метр, тобто вони досить-досить реалістичні, відповідно підрозділи можуть відпрацьовувати там свої майбутні операції максимально наближено до реальних. Є. Відповідно, в кінці ми можемо подивитися статистику, який у нас відсоток влучань, скільки середній час у нас ураження цілі, і таким чином відслідковувати динаміку навчання навідників. Ми зараз знаходимося всередині БМП, ми бачимо, що тут навіть відскановано радянський текст. Ми можемо натискати всі тумблери, всі рычаги. Тут перед нами, відповідно, цей орган управління, один в один, який перед нами зараз знаходимось. Можемо подивитись усі ці тримплекса, будь-який приціл і пробувати працювати. Перемикаю контролер з БМП-2 на Леопард. Це один з найсучасніших контролерів, найсучасніших танків в світі. І він у нас також представлений. Контролери, деяку їх кількість розробники надають нам безкоштовно, для того, щоб ми проводили тренування підрозділів. Тому що на цих контролерах навчаються наші підрозділи, ну, як мінімум, я знаю точно, в Німеччині навчаються. І ми так само можемо дублювати ці тренування тут в Україні. І тепер ми будемо стріляти з Леопарда. Тут все набагато простіше, тому що комп'ютер бере на себе величезну роль і основну складність. І нам не треба тут, як на БМП, прораховувати траєкторію пострілу, достатньо просто зафіксувати ціль, і комп'ютер сам прорахує, яким чином її уразити. Дуже просто.
Ну, і це так, як і в реальному бою.
Так, і всі кнопки відповідають дійсності. Так, у нас з'явилась ціль. Ми відбиваємо лазерним далекоміром відстань до неї, фіксуємо її, супроводжуємо певний час і після цього робимо постріл. І ціль, боже, як гарно було тільки що. Ну, башта ось полетіла. Все як в житті. Після виконання вправи ми можемо переглянути як такий After Action Review. Програма фіксує кожне влучання. І що саме цікаве, вона навіть прогнозує розліт уламків. І отут нам каже програма, що якщо ми таку одиницю техніки, таким типом боєприпасу, який в таких Погодних умовах, з урахуванням такої місцевості влучить на цій швидкості, тоді ми побачимо, що станеться наступне. У нас є траєкторія пострілу і прогнозований ним розліт уламків. І відповідно програма каже нам, що техніка була знищена після такого влучання. У мене є досвід керування підрозділами і в бою, і на полігоні, і в системі імітаційного моделювання, і це насправді дуже захопливо і цікаво, і дуже крутий досвід. Відповідно, ми використовуємо цю програму в рамках курсу TLP. Це курс для командирів рот та взводів, де ми навчаємо їх, як їм планувати, розробляти операції для його найуспішнішого виконання. Ми використовуємо цю програму для того, щоб вони варіанти дій, які вони розробляють на виконання цієї операції, могли б прогнати в цій програмі. Програма їм вкаже як мінімум на якісь критичні помилки і дасть можливість їх виправити ще на етапі планування. Наступне, це ми використовуємо її в процесі варгеймінгу, де командири підрозділів можуть в цій програмі відіграти цей сценарій. І третє, це в процесі синхронізації, коли командири свій готовий план інтегрують в загальний план для того, щоб зрозуміти перебіг подій в часі і просторі. Зрозуміти, що за чим буде відбуватись. Тому що коли ми говоримо про якусь складну комплексну операцію, там, де буде багато фаз, багато факторів, треба кожному учаснику цієї операції зрозуміти свою роль та місце в ній. Наприклад, що спочатку ми використовуємо засоби БПЛА для того, щоб виявити ворожу артилерію. Після того, як вони виявили, вони передають координати дружньої артилерії, ті її знищують. Засоби БПЛА її підтверджують її знищення, і тільки після цього можуть висувати вже якісь вогневі групи, які будуть прикривати підрозділи інженерного забезпечення, для того, щоб ті зробили прохід через комплексне там протитанкове мінне поле, колючий дріт, різноманітні інженерні загородження. Після того, як ці інженерні підрозділи зробили цей прохід, вже тільки тоді можуть приступати до виконання основні сили. Тобто це така комплексна, складна операція, її треба багато разів відпрацювати бажано перед її виконанням, для того, щоб кожен її учасник розумів, що в який момент він робить і що буде після цього. Це як ми використовуємо цю програму на курсі TLP. Але у нас також є курс окремий по цій програмі, курс ознайомчий або курс прям підготовки інструкторів системи імітаційного моделювання для того, щоб відповідні особи в підрозділі могли її впроваджувати. Ми співпрацюємо і спілкуємось, і навчаємось разом, в принципі, з усіма центрами імітаційного моделювання в Україні. Працюємо над розвитком цієї програми, а саме над її імплементацією на офіційному рівні. Юридично розробники програми зареєстровані в Німеччині, але в них штат працівників, він повністю мультинаціональний. Вони дуже-дуже залучені в допомогу нам, і вони постійно на волонтерських засадах, на власному ентузіазмі надають нам якусь супровід і підтримку. Вони нам передали ці контролери, вони нам надають безліч ознайомчих ліцензій. Вони, що саме головне, найцінніше і найдорожче, мабуть, це те, що вони надають нам реалістичні карти України, які перегнані в цю програму, для того, щоб ми тренувались не на уявних якихось полігонах, а відповідно в районах, де ми будемо потім виконувати ці бойові завдання. Тому що це ручна робота. Створення таких карт потребує багато часу, багато людей, і вони все це безкоштовно нам надають. У них є відділ, який займається прямо розробкою місцевості, і карт, і районів цієї місцевості. Вони беруть аерофотоснімки, вони беруть топографічні карти, різноманітні бази даних, все це поєднують комплексно і в 3D вже наносять ці карти району місцевості. Це карта району навколо населеного пункту Благодатне. Ми зможемо обрати квадрат будь-якого розміру, який ми хочемо відпрацювати в моделюванні. Наприклад, ми для себе обрали цей квадрат і вантажимо його в редактор завдання. От він у нас завантажений. Ми можемо тут так само, як в Кропиві є така опція, подивитися сектори спостереження, що ми бачимо, наприклад, якщо ми будемо фізично знаходитись на цій точці. І зараз ми перебуваємо в режимі створення тренувального сценарію. Ми можемо, наприклад, за дружні, сині – це дружні сили. Наприклад, ми завантажили з шаблону стандартну таку радянську схему полку на БМП. Можемо їх розміщувати як завгодно, перепідпорядковувати кому завгодно. І так само ми можемо з шаблону додати за противника. Це вправа саме показати спроможності програми. І відповідно ми можемо сюди під'єднати необхідну кількість гравців. От я зараз можу вручну контролювати переміщення цієї БМП. Я можу переміститись всередину неї, можу відкривати вогонь, відповідно, чи будь-що інше. Наприклад, ми цей тренувальний сценарій наш умовний прогнали, і саме цікаве, це ми хочемо подивитися аналіз проведених дій, де у нас тут статистично наведено Скільки знищено техніки противника, скільки втрачено нашої техніки, який відсоток влучань, втрати сил у відсотковому співвідношенні. І ми можемо подивитися, кожен постріл програма фіксує або у вигляді режиму карти, або відповідно на місцевості. Ми бачимо, наприклад, що постріл був здійснений з ПГ-7Л на швидкості 160 метрів. Траєкторія пострілу, прогнозований розліт уламків. Ми бачимо, що цього не зачепило, йому дуже пощастило зараз. І ми бачимо, що техніка пошкоджена, тобто вона ще не знищена. Якщо б ми зараз перейшли в цю БМП, у нас би з'явилась damage model, тобто звіт про пошкодження, які нам треба поремонтувати, або що у нас відповідно тепер не працює, як це може вплинути далі. Для того, щоб військовослужбовцям отримати цю програму, достатньо просто звернутися в військову школу «Боривітер». Ми проведемо вам навчання по цій програмі, допоможемо встановлювати її і будемо надалі супроводжувати, актуалізувати всю необхідну інформацію. Єдине, що школа не купляє ноутбуки, тому це вже покладається особисто на підрозділи, вони самостійно там за власні волонтерські, державні, будь-які інші кошти повинні забезпечити самі себе машинами. Щодо програми, у нас є, по-перше, саме головне, ця програма, вона є експортно забороненою і вона юридично прирівнюється до зброї. Це дуже важливо і дуже відповідальний момент. Ми можемо встановлювати обмежену дещо урізану версію цієї програми. Її обмеження полягають в тому, що карта, яка підвантажується в цю програму, повинна бути не більше 25 на 25 кілометрів, що для рівня батальйону вистачає з головою. І що в мережу може під'єднувати не більше 8 машин одночасно, що теж для рівня батальйону вистачає знову ж таки з головою. Тобто обмеження якби не такі вже і суттєві. І якщо підрозділи хоча б імплементують цю обмежену версію, це все буде зовсім-зовсім інший підрозділ. Одна з ключових особливостей цієї програми те, що вона дуже гнучка в застосуванні і до неї можна під'єднувати будь-які інші системи імітаційного моделювання. Тобто замість того, щоб розробникам вигадувати сюди і додавати цілий якийсь комплекс заходів, наприклад, по застосуванню авіації, до неї можна просто під'єднати систему імітаційного моделювання, здається, вона називається MACE, яка саме в цьому і спеціалізується. Так само сюди ми під'єднуємо симулятор радіопереговорів. Тобто треба налаштовувати радіостанцію, вона записує тоді всі команди, які командир передавав через цей симулятор протягом відпрацювання операції, будь-які системи. Це можуть бути лазертаг системи типу iMiles, коли підрозділ відпрацьовують на полігоні, і командир бачить в системі імітаційного моделювання відповідно ці програми. Щодо безпекової складової, програма може повноцінно функціонувати без виходу комп'ютера в інтернет в принципі. Їх можна під'єднувати по LAN мережі. Вся інформація, вона зберігається лише на цьому комп'ютері, вони не зберігають жодної інформації на якихось хмарах чи будь-де інше. Вся інформація, всі карти, вони зберігаються виключно на цьому відповідно комп'ютері. І розробники програми, вони не співпрацюють з Росією, вони не співпрацюють з Китаєм і іншими недружніми країнами, тому у них цієї програми немає. Нам би хотілося, щоб держава трошки була більш залучена в цей процес, а саме відповідні органи, установи, центри імітаційного моделювання, J7. Тоді цей процес буде йти набагато швидше і ефективніше, тому що нам самим місцями досить складно це робити. Відповідно, наступним кроком можуть бути це свідомі частини, які хочуть розвиватися, вдосконалюватись. Вони повинні знайти шляхи для того, щоб забезпечити себе невеликою кількістю комп'ютерів, 8 буде достатньо з головою. І саме головне – виділити, визначити осіб, які будуть цим займатися. Я розумію, що це для когось знову з'являються надлишкові додаткові обов'язки, але оскільки у нас не впроваджена посада, не знаю, там офіцера чи сержанта імітаційного моделювання в підрозділах, тому це повинно у вигляді надлишкових обов'язків впасти на чиїсь плечі. І, відповідно, все залежить від підрозділу, від командира на місці. Якщо він запровадить, то це буде працювати і буде працювати ефективно, а ми зі свого боку повністю це забезпечимо і підтримуємо.